Так, в цьому відео ви побачите відеоблог, ну, окей. В цьому відео ви побачите, що саме. Ви вже бачите. Купа ліжок. Та? І я на них всіх роблю акцію. Хто встигне мені написати до завтрашнього дня, година, наприклад, завтрашнє число у нас яке? Яке завтра число?
15.
Хто встигне мені написати до 15 травня до години 23:00, то я роблю мега круту знижку на ті ліжка. Вибираєте любе ліжко, яке вам сподобалось, і я вам пишу ціну набагато нижчу, ніж вона є насправді. Доставка безкоштовна в любе місто України. Матрац я обов'язково підберу. І якщо хочете, дам ще на матрацник водонепроникний в подарунок. Запам'ятайте, ті всі ліжка, що є на відео, вони є в наявності на вже.